Херсонський заклад дошкільної освіти № 13 комбінованого типу Херсонської міської ради щиро вітає з Днем дошкілля. День дошкілля – суперсвято. В Україні нас багато – педагогів, малюків, вихователів, батьків. Тож в цей день бажаємо свята, бо одна у нас мета – діти – наше майбуття. Наші любі малюки – кращі квіти на землі.
Шановні колеги, вітаю вас з Днем дошкільника. Шановні батьки, хай ростуть ваші дітки здоровими, щасливими у нашій Україні. Бажаю всім всього найкращого. Бажаю, щоб ви були здоровими, щасливими, щоб над нами було мирне, сонячне небо. З святом вас, шановні!
Дорогі колеги, батьки та наші чудові малята! Щиро вітаю вас з Днем дошкілля. Це свято доброти, любові та щирої посмішки дитини, адже саме в дошкільному віці закладаються перші цінності, формується характер, розкривається талант і душа маленької особистості. Бажаю всім вихователям, помічникам, батькам терпіння, натхнення, радості від дитячих успіхів і тепла від щирих обіймів малюків, а нашим діткам безтурботного та щасливого дитинства, повного казки, гри та любові. Зі святом вас!
Шановні колеги, батьки, діти, я вітаю вас з Днем дошкілля. День дошкілля – світле свято. Хай обминуть біди вас, і перемога хай прибуде, і мир повернеться до нас. Діткам сонця і тепла, батькам віри і добра. Хай Україна розквітає, а з нею щаслива сім'я.
Вітаю і вам я найважливе вам побажаю. Здоров'я, удачі, багатства, добра, посміхатись на раз-два.
З Днем дошкільника вітає Україна всіх, хто світлом простеляє путь і для кого головне в житті дитина, її освіта і духовна суть.
Навіть через інтернет я діткам нам шле привіт. З Днем дошкілля вас вітаємо, всім здоров'я ми бажаємо.
Шановні наші батьки та дорогенькі наші дітки, щиро вітаємо вас з Днем дошкілля. Бажаємо кожній родині міцного здоров'я, миру і злагоди, добра і любові. Нехай дитинство ваших малят буде щасливим, яскравим, а ми з свого боку робимо все можливе, щоб навчити, підтримати і подарувати дітям тепло, турботу і радість кожного дня. Зі святом вас!
Вітаю, дошкільнята милі, хай буде радість у житті. Зростайте сильні, добрі, щирі, в любові, щасті, доброті.
Сьогодні хочеться привітати з Днем дошкілля любих, чудових діток-дошкільнят та всіх, хто працює в дошкільній ланці освіти. Працівникам дошкільного виховання я побажаю турботи, тепла та уваги. Нехай ваша праця почесна приносить вам щастя, і нехай в житті вашому все буде прекрасно. Нехай щедрою посмішкою обдарують вас діти, нехай мир і любов завжди панують на світі.
Вітаю педагогів Херсонщини і міста Херсона з Днем дошкілля. Бажаю мирного неба, швидшої зустрічі з дітьми, щирих дитячих обіймів вам, колеги, дитячого сміху. А діткам бажаю щасливого дитинства, щоб, не дивлячись ні на що, ми змогли виховати щасливе покоління.
Вітаю з Днем дошкілля! Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, творчого вогнику та здійснення мрій. Нехай ваша робота буде відрадою для вашого серця, а кожний новий день буде сповнений гарним настроєм.
Вітаю своїх колег, вихованців та їх батьків з Днем дошкільника. Бажаю здоров'я та мира, успіхів та натхнення в роботі. Бажаю кожен день мріяти і щоб мрії ваші здійснювалися.
Любі вихователі та працівники нашого садочка, щиро вітаю вас з Днем дошкільника. Ви справжні чарівники, які допомагають малюкам відкривати світ, сіяти добро, знання. Ваша праця завжди буде винагороджена повагою, любов'ю та вдячністю, а посмішки ваших вихованців дарує вам невичерпну енергію, красу і чарівність. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, сил і натхнення. Дорогі наші дошкільнята, нехай ваше життя буде сповнено радістю, сміхом і новими відкриттями. Бажаю вам завжди бути щасливими, здоровими, а батькам сил і терпіння. Нехай ваші мрії збуваються, а дитинство буде щасливим і незабутнім.
Дорогі колеги, шановні батьки, любі малята, щиро вітаю вас із Днем дошкілля. Нехай у кожній родині лунає дитячий сміх, нехай усмішки дітей сяють, а у серцях дорослих ніколи не згасає любов та турбота.
Нехай кожен наш день буде наповнений щастям, добром та миром. Зі святом вас!
Шановні батьки та любі малята, психологічна служба нашого садочку «Ягідка» вітає вас з Днем дошкілля, бажає вам творчого натхнення, батькам крепких нервів, всім міцного здоров'я, спокою, гармонії і щоб всі заняття були чудові, приємні і плідні для діток і для батьків.